У селі Верхи, що на Камінь-Каширщині, зафіксували спалах вірусного гепатиту А. Загалом з початку року епідемічна ситуація з цього захворювання погіршилась, кажуть у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Нині на Волині найгірша ситуація на Камінь-Каширщині.
За пройдений період року ми зареєстрували 105 випадків, серед них 44 серед дітей. Якщо порівняти з попереднім роком, то в попередньому році було лише 13 випадків вірусного гепатиту А. В Камінь-Каширській територіальній громаді ми зареєстрували спалах вірусного гепатиту А. Серед потерпілих 22 осіб, серед них 14 дітей віком до 18 років. Ми встановили, що постраждали особи з декількох сімей, які пов'язані між собою родинними та сусідськими стосунками. Ми провели дослідження децентралізованого водопостачання і не виявили факту передачі водного шляху передачі вірусного гепатиту А, тобто встановлено контактно-побутовий шлях передачі внаслідок недотримання правил особистої гігієни.
Нині вживають усіх заходів, щоб зупинити поширення цього захворювання. Працівники Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб нагадують, гепатит А – то хвороба брудних рук.
Інкубаційний період цього захворювання становить від 14 до 35 днів. Передається воно через брудні руки, через забруднені предмети побуту, через брудну воду та немиті овочі та фрукти. Тому слід застерегти волинян, щоб для того, щоб не заразитися цією хворобою, обов'язково потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, потрібно вживати якісну воду. Якщо у вас є якісь сумнів щодо цієї води, її потрібно кип'ятити, мити овочі, фрукти. І також, якщо у вас є сумнів щодо вашого здоров'я, обов'язково звертатись до сімейного лікаря.